Три стадії твоєї впізнаваності в соціальних мережах і без різниці, чим ти займаєшся. Послухай кожну і напиши в коментарі, на якій ти зараз, а на якій ти відвалюєшся. А я розкажу, що з цим зробити. На першій ти просто заявляєш на сторінці про свою справу, і найближчі знайомі, довіряючи тобі, починають звертатись. Тут ти заробляєш небагато. На другій, якщо твій продукт чи послуга крута, тебе починають рекомендувати. Збільшується дохід, і тут дуже важливо правильно цим скористатись. Як саме? Трошки далі. На третій ти активно включаєшся в ведення сторінок, постинг, відео, запускаєш рекламу, що в результаті приносить тобі бажаних клієнтів. Але саме тут починаються найбільші труднощі. І діло навіть не в тому, що ти не маєш навичок, а в тому, що з попередніх стадій ти перейшов непідготовлено. Ти про що взагалі? Якщо ти слабко надав сервіс і не зробив так, що клієнт сказав "Вау", то не отримаєш від них відгуку, крутої історії взаємодії з тобою і не зможеш показати це потенційним клієнтам. Ну це ясно. Так, але знаєш, що найгірше? Що? Коли все це було, а ти ніяк це не зафіксував. Фото, відео, скріни, і тобі приходиться вишкрібати ці продажі зубами, доводячи, що воно того варте, замість легкого "Дякуємо, ваша оплата пройшла". Це означає, що все пропало? Ні. Якщо тобі потрібна допомога в залученні клієнтів, напиши мені в особисті, я підберу для тебе рішення, що покращить результат, навіть якщо ти того не робив.